Там хтось ходить. Чи траплялося у вас таке, що ви прокидаєтесь вночі і відчуваєте, ніби хтось присутній, хоча в кімнаті нікого немає? Оце відчуття кошмару і тривоги якраз лежить в грі під назвою The Whispers. Ми граємо за маленького хлопчика, який цілими днями виконує одне й те саме. Малює малюнки, складає пазли, живе як звичайна дитина. І в один з таких днів його матуся каже поприбиратись в кімнаті, почистити зуби, і потім вона почитає його улюблену книжечку. Але раптом все починає змінюватись. Починають з'являтися якісь шепоти. Хлопчик старається не звертати на це увагу і просто лягає до себе в ліжко, чекаючи на свою матусю, щоб вона почитала йому книжку. Але цей час так і не настав. Це коротка психологічна гра від першої особи, буквально де дитяча безпека руйнується на очах. Тому дивись це відео до кінця, щоб дізнатися, що станеться з хлопчиком. Ми разом з вами поринаємо в світ дитячих кошмарів. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі щодо цієї гри, як вона вам, YouTube просуває це відео, і я дуже вдячна вам. Що ж, а ми переходимо до гри. Щойно зайшла в цю гру і нас зустрічає з вами годинничок. Бачимо іграшку, робот, зайчик, і це, напевно, головний герой, з якого ми будемо сьогодні грати. Сніговичок. До зими готові, і все у нас буде ок. Ну що, погнали? Та не треба. О, той самий годинничок. Ку-ку, ку-ку. А що це я тут таке малюю? Бачу дерева, хмаринки, сонце. Але все-таки погода бажає бути кращою. Ну, давайте подивимося, що тут за малюночки я намалювала. Зайчик. Це, напевно, його найулюбленіша іграшка. Тут він разом з матусею. Потім якісь пазли. Ой, я можу пазли позбирати, очманіти. Ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, чи подобалось вам в дитинстві складати пазли і малювати. А можливо, хтось і сьогодні малює, складає пазли, до прикладу. Я люблю малювати, але я роблю це дуже рідко, на жаль, тому що не вистачає часу ні на що. Все. Склали ось такий маленький пазл.
Я б, е, спочатку подумала, що це індивідуальний якийсь пазл, зроблений під, е, малого. Але ні, це просто пазл, окей. Це корзиночка, а для чого вона тут? Давайте, напевно, трошечки зайду в налаштуваннячко і сенсу побільше зроблю, щоб було краще. О, зовсім інше діло. Так, що в нас тут є? А ні, це просто все-таки якась лялька. Якась пані відповідає, це, напевно, ця лялька. А я думала про твої малюнки і найулюбленіший той, де ви з твоєю мамою в джунглях. Так, відповісти. Так, я люблю свою матусю, або ж я люблю, коли моя мама розповідає мені історію про дерева. Давайте, я люблю свою матусю. Так, я люблю її. Так, що у нас ще є? Кролик. З кроликом не можу. Є кубик. Ану, давайте пограємо в кубик. Ні, не можу його скласти. Я пам'ятаю, як у нас в школі грали в цей кубик Рубик і на випередження, хто скоріше збере його повністю. Оце часи були. Давайте викинемо його. Блін. Ну майже, майже. Давайте ще спробуємо. Чекаємо, бам. Ні, це взагалі, що це таке? Вау, наче магія, подивіться на це. Справді відчувається зима, така казкова і холодна. Давайте поговоримо все-таки з роботом. А ні, не можу говорити. Нічого собі, як він кльово танцює. Оце рухи в нього класні, файні. Так, вімкнемо телевізор. Угу. Це дитячий майданчик. А це що таке?
Sweetie, it's getting late.
Вату роблять чи ні? Все, їжа готова?
Why don't you clean up your room and brush your teeth?
Чи що? Чому б тобі не прибрати в кімнаті і не почистити свої зуби?
Then I'll read you your favorite book, just like
Тоді я почитаю твою найулюбленішу книжку, як я тобі і обіцяла. Окей, мама, все зараз зроблю. Поприбирати іграшки. Ну, в принципі, по завданнячкам поки що все. Давайте. А, тепер я зрозуміла, що то за корзинка була. Тут іграшки всі. Давайте. З першої спроби спробуємо. Бам? Ні, трішечки перекинула. М'ячику, йди сюди. Тривайно. А як мені так, щоб він долетів?
Це вважається? Добре, кинемо просто сюди. О, в нас шкала почала заповнюватись. Скільки тут багато м'ячиків? Це типу про запас, якщо один десь втрачу або він здується, є завжди інший. <laughs> З м'ячиками мені щось не щастить кинути їх. Сподіваюсь, з іншими іграшками мені пощастить набагато більше. Роботе, йди сюди. Ти підеш перший. Ні, не підеш. Кубику. Кубик піде. Бам. Давай об стінку тоді. Так, будемо об стіну все швиряти, кидати. Тепер я розумію дітей, які іграшки свої об стіну кидають біля кошику. Біля кошику, головне, щоб. Але діти і діти, що з них взяти? Вони вчаться всьому. От, наприклад, як я закидую в корзину. Звісно, баскетболист такий собі. Ага, це я не можу, окей. Ні, я ж вже все, давай. Кролика взяти не можу. Це, напевно, найулюбленіші іграшки, і тому вони завжди будуть спати в моєму ліжку зі мною. Так, медведику теж не можу. Зате можу це ось взяти. Давайте, ну. Ой, перелетів. Спроба два. Бам! Все, залишилась лише одна іграшка. А, ось м'ячик. Нічого собі, а нащо мені так багато м'ячиків? Коли хтось з батьків вирішив віддати дитину у спорт, щоб вона займалася. Ой, а я пройти не можу. Далеко, звісно, від мене м'ячик цей забіг. Ну куди? <laughs> Ну ні, ну повернися. Ти де? Дай я тебе дістану. Я не знаю, що з ним робити. Окей, все. Побавилась і годі. Зараз його вкину.
Це вже не смішно. Іди сюди. Тікає і тікає від мене. Я розумію, що ти ще хочеш трошечки побути. Відбився. Ой, я не можу з цього. Все. Так, тепер мені потрібно скласти мої карандашика, малюночки. Також сюди треба? Ні, не сюди. Ой! А що мені робити? У мене застрягла одна картиночка. І що мені тепер? Перепроходити? Чи що робити? Бачимо якісь книжечки. Ну і же ж потрібно поскладати сюди, напевно, ні? Ні. А, покласти малюночки в рамочку. А що, а що мені тепер робити? Ну, ось один. В принципі, це книжечка, але я думаю, підійде. Ні? Не підійде. А я не знаю, як мені той малюночок витягти. А я таке не малювала. Що це за монстр нічний? Як мені дістати? Не дістану, мабуть, я малюночок. Чи дістану? Дістала! Дістала малюнок. Ні, я справді, я такого нічого не перекреслювала. Що тут? Це вітер? Це завжди звучить смішно, коли вікно відчинене, ніби воно розмовляє чи щось таке. Але, можливо, мені треба його зараз зачинити? Давай зачинимо. Оце зачинилось від вітру. Ну і тепер треба сходити почистити зубки. Щоб зрозуміти, яка кімнатка активувати можу? Можу, чудово. Хай їздить собі. Це не ця кімнатка. До речі, ну, кімната виглядає милою. Ага, ось ванна кімната. Це що, особиста ванна кімната для малюка? А що мені робити, я вибачаюсь? А взяти то я не можу.
А ні. <laughs> Воно так смішно видавилось. І що, зубки чистити? Ну, давай почистимо. Зубки завжди треба чистити. Давай ще. Все. І тепер матуся зараз почитає нам книжечку чи ні. А можливо, поїмо зараз, подивимось. Ні, не поїмо. Ну, спати не можу. А, time to pee – це, типу, сходити в туалет. Час для туалету. Давай. Сходимо в туалет. А як це дверці самі по собі зачинились? Там хтось ходить. Це що було? Агов? А як ви перемістились? Ви зібралися дивитися телевізор? Ні, час для сну. Телевізор вимкнути не можу. Окей, беру книжечку. А, це мені книжечку покласти треба, яку я буцала. <laughs> Добре, зараз ось вона лежить. Добре ж хоч малюночок запам'ятала. Давай. Все. І час для сну. А матуся коли прийде? Чи замість неї чупакабра прийде? Що, я просто так засну? А як же на ніч історія, казочки? Я все зробив, кімната чиста, зуби почищені, вона сказала, що почитає мені. Але, як бачите, матуся не прийшла. Годинник? Знову відчинене вікно? Ого, скільки вас! Ребята, ви попутали щось. Над дитиною стоять, дивляться, як вона спить. Це сонний параліч, походу, в нього. Це матуся співає. Іграшка, що ви тут забули? Я думала, ви зі мною будете спати. Що за маячня? А ці двері не були відчинені. Давайте потяг активуємо про всяк випадок. Ні, не дають. Окей, йдемо в дверцю цю.
Все? Серйозно? Якщо чесно, я не думала, що настільки швидко зможу пройти цей горор. Та й, в принципі, він був вже й не такий страшний, як могла собі уявити. Але от якщо малюк лежав в ліжку, тоді ще можна списати на сонний параліч. А коли він робив свої справи в туалеті, що це за монстрик? А якщо це взагалі монстр, який заміняє матусю? І якраз якщо слідувати міфології, саме слов'янської, є кікімора, це дух, який іноді підміняє матір або сидить біля колиски, біля кроватки, і вважалося, що цей дух лякати дітей може ще й заплутувати їхній сон, а подекуди й шкодити немовлятам. Та й, в принципі, дітям загалом. Можна лише здогадуватись, куди поділась справжня матір. Та й, в принципі, хлопчик з нею же ж розмовляв, те, що він прибере, почисте зубки, вона йому книжечку почитає. А якщо припускати, що він вже з тих пір розмовляв не з матір'ю, а з цим духом. Здавалось би, така маленька, коротенька історія, а стільки сенсу в ній може бути закладено. Як ми з вами побачили, це все-таки не повна гра, тому будемо очікувати виходу повної гри, який зможе нам більше показати історію і вникнутись в сюжет, зрозуміти, що взагалі тут коїться. Тому якось так, пишіть ваші припущення в коментарях, як вам сподобалась гра, не сподобалась, можливо, якісь кінцівки, як ви гадаєте, чим може закінчитись ця гра. Ну і не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. З вами була LouRose, і я буду чекати вас в наступній грі проходження. Всім до нових зустрічей!